Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас двадцять третє липня двадцять третього року. Я тут, поки ми з чоловіком... Чоловік? Чоловік, привітайся. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава! Поки ми тут вирішили позбирати ягодки, ну а я хочу <laughs> трошки відпочити, а отже познімаю вам для вас це <laughs> відео. Так, почну з порічок. Подивіться, в мене виходить три сорта. Один тільки я знаю, як називається, Сніжана. Але про нього потім. Тут кущик, ну його треба буде звідси пересаджувати, тому що він тут під горіхом біля доріжки і ну, він мучається. Дуже гарна порічка. Зараз тут і зовсім трошечки на ній ягідок було. Ось, подивіться. Вона така світло-рожева, вона не червона, світло-рожева і ну, вона смачненька, дуже класна. Мені дуже подобається цей сорт. Ну, треба пересадити, щоб вона гарно і наростала, і а, родила. Цей сорт, оцей кущик, це сорт Сніжана. У мене була вона на штамбі, я купувала, ось там далі на штамбі червона і була Сніжана. Я їх одразу купила. Але е, пам'ятаю, що в перший рік вони мені дали ягідки. Сніжану сорт я просто закохалась, е, тому що це дуже смачна порічка. Прям дуже. Вона мені сподобалась і тому, слава Богу, що я її придбала ще кущем. Тобто я захотіла, щоб в мене її було побільше. Купила кущем, а на штамбі, на жаль, кущ пропав. Проте в мене є цей сорт. Ну, знову ж таки, щодо штамбів, не штамбів, це щеплений. Ось в мене лишилась оця, я вже показувала, наче хворіє. На штамбах вони дуже такі примхливі. Не знаю, що, що не так їм. Бачите, що з листям, можливо, це якась хвороба, не розумію. Але ось вони отак от негарно виглядають. Хоча це, звісно, цікаво і не займає багато місця, і збирати дуже зручно. Але саме щеплені порічки я би і не радила купувати. Знову ж таки, можливо, це проблема тільки в мене. Можливо, у вас у всіх буде рости гарно, але я би радила все-таки купувати кущем і формувати вже з куща штамб. Тобто вибираєте одразу, коли ще молодий кущик, обираєте собі один пагін міцний, гарненький. Все решту обираєте і вирощуєте собі штамб. Я думаю, що вони будуть набагато Простіші в догляді, не такі хворобливі. Ну, це так, на мою думку. І щодо сніжани, зараз хочу показати вам її. Також в мене вона тут росте дуже незручно посаджена, тому що тіньочок, тут і виноград її закриває, і горіх. Але подивіться, яка це краса. Подивіться, вона біла, ця порічка. Досить такі... Ой, де там, де? Так, на руки мої не звертайте увагу, я тут працюю. Подивіться, вона аж прозора, не перевершена просто. Смак, ну, як на мене, це одна з самих <laughs> смачних порічок, які взагалі я куштувала. Куштувала я досить багато всяких різних, що бабусі колись в селі були. І вони всі квасні, були, ну, кисленькі такі, я їх не любила. А цю, ця сніжана, вона солоденька, вона має кислинку, але таку приємну, знаєте, не, ну, нема в неї солодкості такої приторної. І ніжна така кислинка. Ну, я всім раджу, друзі. Я думаю, що <laughs> цей сорт сподобається кожному. Зараз буду її обривати. Ну і оця червона, тут і назва така була в неї, що і не виговориш. <laughs> Не знаю, як вона правильно називається. Але мені вона, от, саме вона мені не подобається. От рожева подобається та перша, від сніжани я взагалі в захваті. Ця мені на смак, ну так, з'їсти, знаєте, щоб жизнь малиною не здавалась. <laughs> Вона, ну, як на мене, вона кисла. Хоча десь там для варення, то дуже, дуже цікаво. Це ми збираємо, будемо якраз варити варення. Буде трошечки, але... Так, далі. Тут сонце. Аронія. Аронія, чорноплод, чорноплодна горобина. Щеплена на штамбі. Таку я її купувала, не я щеплювала. Багато, багато на ній ягід. В перший рік я не знала, що з нею робити. Я, вона тільки почала це плодоносити. Я куштувала ці ягідки, <laughs> плювалась, тут вона не смачна, ну просто страш, страшне, вона дуже терпка, кисла, ну, жахлива просто. Це я потім вже дізналася, що її треба їсти, коли вдарять морози. Ну і дійсно, після приморозку вона дуже, прям дуже смачна, мені сподобалась. До речі, аронія понижує тиск, тому людям з низьким тиском і з нормальним тиском, ну, можна її зовсім пару ягодок з'їсти і все.
Я хожу її їм і взимку. Тобто ягідки висять всю зиму. Вони такі вже зморщені після приморозку, але гарно тримаються. Підійшла, прям взимку сніг лежить, все зірвало, зірвала пару ягодок, з'їла і ну, от тоді вона смачна. Так, далі, далі в мене чоловік зараз якраз обриває агрус. Ще раз привітаюся. <laughs> Він задоволений, йому дуже подобається, він щасливий, да, Костя?
Так.
Так, він просто <laughs> в захваті. Також, не знаю, я по назвам, якщо когось зацікавить, пишіть, я пошукаю. У мене десь в записах десь має бути написано, як називається цей агрус. Він жовтий, тут вже скільки нападало. Бачите, вже сипеться він. Отакий він жовтий, солодкий. Він прям, прям солодкий. Я не дуже люблю такий агрус. Ну, він прям от солодкий-солодкий, як на мене. Все-таки хотілося б, щоб була трошечки в ньому кислинка. Ну і тут далі. Тут якийсь взагалі в мене незрозумілий, дуже дрібненький, чорненький. Самий смачний це зелений, його вже нема. Теж тут, якщо знайду пар, от, ну, такий просто зелений, але він от якраз оцей зелений, він і є смачний. Мені дуже він подобається. Маленькі ще кущики, досить молоді, не сформовані в мене. Я не вмію ще за ними доглядати, за цими кущиками, але це все в мене колись попереду. Також два куща у мене жимолості їстівної. Вже і їли ми тут, обривали, куштували. Ну і ще трошечки є, вже треба дорвати її і також не знаю, що з нею робити. В принципі, ми не сильно то полюбляємо і варення їсти, але щось, не знаю, чи з неї навіть варять варення, але щось, щось спробуємо. Так, ожина. М-м. Боже мій, вже вимастилась. Ожина сюди повалилась, треба її підв'язати. Я підв'язувала, але у нас був дуже сильний вітер. Мотузки такі не витримали. Треба гарно підв'язати. У мене ожина безшипна. Зовсім вона не колюча, але вона дуже-дуже класна. Ну і саме через те, що вона не колиться, вона <laughs> дуже класна. Вона велика, ягоди дуже в неї великі, смачні. Не дивіться на мій манікюр, його немає.
Ось це така ягідка середня. В неї ягоди більші. Це я знайшла таку середню. Вона ще й не достигла. Десь я сьогодні там рвала, їла. Вона коли, коли така от, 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 оця ще не дозріла. Вона нібито і чорна, але вона ще твердувата. Твердувата, ще вона буде кисленька. А коли вона дозріває, я там сьогодні знайшла пару ягідок, з'їла. Дуже-дуже класно, дуже смачна. До речі, ожина в мене буде на продаж. Тому звертайтесь, кому цікаво. Пишіть, в мене буде її небагато, я не знаю, кущиків п'ять, а там я порахую, скільки точно скажу. Ну, кому треба, звертайтесь, тому що я знаю, точно будете задоволені. Дуже-дуже смачна ожина. Саме головне, що вона не колиться. Виноград в мене в цьому році буде. Знову вже розказувала, показувала. Казала, що я не вмію доглядати за виноградом, обрізати. Не знаю, як він називається, але в цьому році щось таке, щось буде з нього. Ну і тут в мене, в принципі, я казала, троянди в мене підсаджені, це просто так для краси, або, можливо, тому що я не, <laughs> не мала вже куди їх посадити. І в мене ще тут росте меліса і м'яти. Оце ще буду зараз обрізати м'яту на сушу на зиму. Тут я вже обрізала, чай п'ю з нею. У мене також, я не пам'ятаю, були підписані вони. Зараз я вже й не знаю, де яка, як називається. У мене я знаю точно, що апельсинова була, яблучна, ну і меліса. І ще варігата. Варігатна, бачите, навіть чисто білі дає пагони, вони, звісно, пропадають ці. Ось така варігатність, дуже-дуже вона чомусь повільно і погано наростає. В принципі, садила всі одночасно, і тут, подивіться, отакі великі кущі, а там зовсім ні про що. Так, зараз я йду, йду все-таки до ожини, хочу вам показати. Подивіться, які ягоди. Це все ще зелене, але подивіться, які вони здоровенні. Це я тут вже о, о, паслася з цього куща. Я їла. Подивіться.
Клас. Гарнюнічка. Ну і з плодових, з плодових, ага, у мене ще ж тут е, мигдаль. Мигдаль їстівний, у мене тут горішки, е, дуже гарно цвіте навесні, ще до того, як розпустилось листя, а, ну, як і всіх, в принципі, мигдалів, е, цвіте рожевими квітами, в нього не махрові квіти, гарний-гарний. Знову таки, треба обробляти від моніліоза і якось стригти, вистрігати, тому що, ну, от він цвів дуже гарно, багато, але горішків не зав'язав, тому що хворів на моніліоз. Ось, бачите, оце, оце воно. Я, в принципі, його і не вирощувала, не садила для горішків. Я не знаю навіть, які в нього горішки, ще не знаю. Це я купувала у знайомого в дворі, вдома купувала. Мені просто дуже сподобався, як він цвіте навесні, це неперевершене щось. І в мене тут дві китайські вишеньки. Вони росли на цій ділянці, як ми сюди заселились. Тут один кущ був цієї вишеньки, і видно, десь насіння хтось їв, мабуть, вишні, кинув кісточки, і кісточка проросла прямо біля будинку, аж під отмосткою. Тобто його було дуже, <laughs> дуже важко звідти викопати, виковиряти, але слава Богу, що викопали. Я одразу поділила на два куща. І дуже мені подобаються ці китайські вишеньки, хто не знає, це такі вони дрібненькі, як ягідки, малесенькі. Ну, я люблю, мені дуже подобається і зручно збирати, тому що е, вони невисокі такі, можна знову ж таки надати форму, я хочу в майбутньому підстригати гарно, щоб це ще і декоративно виглядало. Але така ж сама проблема, як і у всіх кісточкових, моніліоз. Моніліоз можна бачити ось це. Я не встигла в цьому році нічого обробити, оприскати, і тому це був жах. Зараз воно вже все повідростало, позаростало, а спочатку то було просто страшно на нього дивитись. Ну і, в принципі, це ж в мене, це в мене якраз оця одна Одна половина плодового саду. Далі тут слива. Мене питали, що з тою сливою, яка була дуже сильно обрізана, стовбур пошкоджений. Ось, до речі, там знизу це пагони пішли. Треба все це обрізати, ще не обрізала. Але все, все з нею добре, росте, правда, дала прирости сумасшедші, просто нереальні. А, слив на ній в цьому році, там, здається, пару штучок то тільки буде і все. Ну, вона хворіє, вона хворіє, і все-таки з неї, мабуть, нічого вже і не буде. Так, і ще з дерев на ц-, в цьому місці чорний абрикос. Чорний абрикос був весь в моніліозі, квітував, повністю був весь в квітах. Я була задоволена, думала, ну нарешті, хоч в цьому році ми спробуємо, бо я ще ніколи не куштувала чорних абрикосів. Ні, нема, жодної ягоди немає, все засохло, все хворіло, все було в цьому моніліозі. Це просто жах. Ну, все. Також тут ще пару кущичків а, росте. Це не клубніка, це земляніка. Земляничка кущова. Вона в мене є, росте окремо в такій приподнятій грядочці. Ось там. Ну і тут пару кущиків є, вони, в принципі, тут і не, не потрібні, треба убрати. Кленик. Кленик тут росте, я його залишила, хочу щепити знизу, тому що тут такий, в принципі, можна і зверху. Подивлюсь. Або штамб зроблю з нього, або знизу зроблю щеплення. У мене кленики іноді <coughs> отак в клумбах ростуть, тому не звертайте на це уваги. А там, де я їх лишаю, значить вони мені потрібні. Перовські. <laughs> Перовські. Моя красунечка просто, просто караул. І тут в мене ще пару кущичків, я тоді розсаджувала, маленькі-маленькі я викопувала з клумби, де насіялась ковиль, хвіст поні, це там, де молодила, в молодильній клумбочці. У мене їх там було багато е- сіянців, такі вони нещасні, маленькі були. Я їх тут розсадила, і вони всі прийнялись, і я їх потім продавала. А тут пару кущиків ще залишилось. Ну, в принципі, в принципі, і все. Я відпочила, іду працювати далі, бо чоловік вже коситься на мене, що я <laughs> Йому вже надоїло. Я дала роботу, сама <laughs> пішла знімати. Гарно тут ось, наприклад, перовський, це сіянець насіялась тут, але подивіться, як гарно виглядає, в принципі, декора... роз... Ой, троянди і плодові кущі, дерева, і перовські, я ж кажу, вона незамінна, вона пасує до всіх рослин, до кожних, і до трав, до любих чагарників, троянд, багаторічників, і от навіть серед плодових рослин також вона виглядає чудово. Тобто, якщо от там вишеньки, мигдаль, вони стоять зараз зелені, ніяк не прикрашають на даний час цю діляночку, а перовськія є такою ізюмінкою. Ну і дуже, дуже гарно пасує до троянд. Чи троянди до неї. Тут хасманіум ще також сіянець насіявся. Але гарно. І по краю, а, ще ж тут, бачите, знімаю і не кажу. Це ж теж гарна рослиночка, це Геліопсис Summer Green. Такі жовтенькі ромашечки з варігатним листям. Також буде пару кущичків на продаж. І по краю тут буде доріжка в мене, як виходити в розсадник і в трав'яну клумбу. І тут по краю в мене посаджена спірея. Це в мене, здається, так, Magic Carpet. Ось так вона росте з цієї сторони і також там. Все. Пішла працювати, збирати ягоди далі. Вам всім гарного вечора. Разом до перемоги. Пока-пока.